Майже 1,5 мільйона гривень виділять на Рівненський центр надання адміністративних послуг. Це питання обговорили на засіданні бюджетної комісії Рівнеради. З них 500 тисяч піде на обладнання для забезпечення прийому і видачі закордонних паспортів.
Це обладнання нам необхідне для того, щоб забезпечити якість адміністративних послуг у сфері реєстрації місця проживання, формування і ведення територіального реєстру громади і забезпечити прийом і видачу паспортів громадянинам України, в тому числі закордонних. Очікуємо щодня 300 осіб.
Крім того, за бюджетні кошти хочуть купити інватаксі. На це планують витратити 60 тисяч гривень, 2 мільйони на придбання техніки Рівненському міськвиконкому, 500 тисяч на ліки для пільгових верств населення. Також депутат Рівнеради Ігор Ковалець запропонував виділити 200 тисяч гривень на заміну вікон в дитячій поліклініці, що на вулиці Грушевського.
Я звернувся до начальника, до керівника дитячої міської лікарні. Він каже, що ми дали пропозиції, ці пропозиції даємо неодноразово, от, і вони не виконуються. Я пройшов комісію бюджетну, в принципі, можливо, знайти можливість все-таки довиділити тих 200 тисяч для того, щоб цю дитячу, наголошую, дитячу поліклініку, яка якраз є первинним медичним закладом, який лишається в місті Рівному, все ж таки виділити, знайти можливість виділити 200 тисяч грошей.
Проте така пропозиція викликала невдоволення члена бюджетної комісії Галини Кульчинської, адже, на її думку, більш нагальної грошової допомоги потребує інфекційне відділення Рівненської міської центральної лікарні.
От ви лобіюєте виключно оце питання. Супер, спасибі вам велике. Ну якщо сума отака і буде стояти питання, це закінчити все-таки це інфекційне відділення, чи от плюс давайте подивимося програми по енергозбереженню і по іншому, ще ж там є можливість.
Після такої реакції дискусія переросла в суперечку, до якої приєднався і голова комісії Сергій Паладійчук.
Послухайте, ви ж розбираєтесь, ви ж зам профільний. Послухайте мене, як голову бюджетної комісії, який в цьому році виділяв ці гроші.
Значить, погано виділяли і погано контролювали.
Виділяв отлично.
Якщо там зараз те, що є, значить, нікого не посадили за те, що там зараз є.
Але виділяли отлично. То до Євгена Філімоновича всі питання, тому що він перекидав ці гроші.
Філімонович.
Да.
Значить, треба було садити Філімоновича. Це бюджетні гроші, треба було контролювати.
Треба було.
Там кажани в відділенні. І отакі щілини.
Вони ці гроші перекидали на інші потреби, ви не чуєте.
Значить, треба було контролювати ці речі. Те, що там зараз, такого в природі не може бути.
Чекайте, ви представник виконавчих органів, як я буду вас контролювати? Ходити до вас кожен день на роботу 9 ранку, чи як?
Крім цих питань, члени бюджетної комісії розглянули капітальні видатки на управління у справах сім'ї, молоді та спорту, культури і туризму, пропозиції по капітальному ремонту об'єктів благоустрою та теплових мереж на 2016 рік. Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.